Рівненські піротехніки розміновували Херсонщину та Чернігівщину. Після 2 місяців зачищення території від російських мін та снарядів повернулися додому. Скільки боєприпасів їм вдалося знищити та що було найважчим у цій ротації, дізнавалася кореспондентка Суспільного Ольга Данилишина.
Місцеве населення поверталося до своїх будівель, боялися заходити в двір. Скрізь тяжко, але найбільш психологічно тяжко це була Херсонщина. Ворог зносив, ну, будинки, ти приходиш розміновувати село, ти дивишся, там село зруйноване.
Рівненський піротехнік Іван Капітанюк пригадує, як з кінця травня і впродовж 2 місяців розміновував села та прибудинкові території на деокупованій Херсонщині.
Вогонь.
Загалом, каже рятувальник, там працювали 58 днів.
Це вже була 11-та ротація моя. За ці 58 днів моїм розрахунком було очищено 184 гектари території, де було виявлено та знищено 99 вибухонебезпечних предметів. Це такі, як артилерійські снаряди, протитанкові міни, касетні елементи.
Є виявлення, як прийняв.
З початку повномасштабного вторгнення Івана Капітанюка залучали також розміновувати Київщину та Харківщину.
Основне це було подача електрики, водопостачання, очищали підстанції, їздили, очищали лінії електропередач з електриками, займалися розмінуванням, це Ізюм, Балаклея. Так само з перших днів зразу, щоб подати електрику, працювали з електриками, населені пункти зачищали.
Водій-сапер Микола Одирака повернувся з Чернігівщини 26 липня. Каже, це його друга поїздка на деокуповані території. Торік він розміновував Миколаївщину. Ділиться, що вдруге їхати на ротацію було важче.
Обстежили сільськогосподарські угіддя 18,7 гектарів, де було знайдено 56 БМП. Сонце, поле, йдеш, постійно боїшся, йдеш, переживаєш. Ну, важче було на другій, на першій ти знав, куди ти їдеш, чого тобі скидали заявку, а на другій ти йдеш в поле, ти не знаєш, що тебе чекає.
Зі слів рятувальників, через 2 місяці в них планується наступна поїздка в прифронтовий регіон. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.